Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зірка ясна.
Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне, суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.